Фермер з Кропивницького району Геннадій Тактаров збирає перший врожай кавунів та динь. Навесні на цьому полі площею 24 гектари він вперше посадив баштанні культури. Сам облаштував зрошувальну систему. До цього два останні роки сіяв тут соняшник. Каже, через складнощі з його продажем та через те, що частина Херсонщини, де вирощували баштанні, окупована російськими військовими, вирішив вирощувати кавуни та дині.
Про врожайність на даному етапі ще говорити зарані, будемо десь туди ближче до вересня місяця будемо оцінювати. Зібрали частину, десяту частину врожаю. Мінус в тому, що замало ще досвіду. Замало досвіду і з кожним днем, будемо казати так, його набираємося в цьому сезоні. Сподіваємося, що в наступному буде вже більше досвіду, буде більш кращий підхід до вирощування баштанних культур.
Розповідає, продає кавуни у залежності від сорту від 18 до 20 гривень за кілограм, дині від 30 до 35 гривень. Говорить, зібране продають самі та реалізовують у двох торговельних мережах Кропивницького. Це одна з них. Тут кілограм кавуна коштує 28 гривень 99 копійок, дині – 64 гривні 99 копійок. Пенсіонерка Любов каже, цього літа не купувала кавуни та дині, для неї це дорого.
Я только глянула, у меня аж глаза закрылись. Ну хіба це можна оце? На нашу пенсію, звісно, ні.
Керуюча супермаркету Людмила Животовська пояснює, нині купують дині та кавуни у місцевих фермерів з Кропивницького району. Ціни формують з урахуванням витрат на доставку. Розповідає, минулого місяця продавали кавуни та дині з Греції.
Вони були вартістю до 100 гривень. Була Греція, тому відповідно була і ціна. На даний момент ціни вже падають, місцеві виробники поставляють нам дану продукцію.
Цьогоріч на Кіровоградщині 13 господарств вирощують баштанні культури на площі 3 тисячі гектарів. Це на 100 гектарів більше, ніж торік, розповідає керівниця департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова. Вважає, збільшити обсяги не дозволяє відсутність обладнаних складів для зберігання вирощеного.
Для того, щоб мати певну рентабельність, певний запас грошовий, треба цю всю продукцію продати не в один день з поля посереднику, а якомога розтягнути її і намагатися реалізувати через торгівельну мережу. А зі збереженням є проблеми.
Пояснює, держава може допомагати фермерам не зберіганням, а вирощуванням кавунів та динь.
Є така програма державна, вона гарантує виробнику до 7 мільйонів гривень на одну теплицю, в залежності від новостворених робочих місць. Подати документи можна через Дію.
Фермер Геннадій Тактаров каже, кавуни та дині збиратиме до вересня, поки зберігати їх ніде, тому площу наступного року збільшувати не буде. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.